Дано точки А з координатами 2, -1 і Б з координатами 5, 3. Знайти довжину вектора АБ. Раджу вам зараз поставити відео на паузу і виконати дане завдання самостійно. Якщо у вас виникнуть запитання, то повертайтеся до пояснення розв'язання цієї вправи. Спочатку знаходимо координати вектора АБ. Координати вектора АБ дорівнюють різниці відповідних координат кінця і початку. 5 відняти 2 – 3. 3 відняти мінус 1, це буде 3 додати 1 – 4. Довжина цього вектора дорівнює кореню квадратному суми квадратів цих координат. Отже, дорівнює корінь квадратний 3 у квадраті плюс 4 у квадраті. Досить часто у нас зустрічається цей вираз. 3 у квадраті 9, 4 у квадраті 16, сума дорівнює 25. Корінь із 25 дорівнює 5. Це і є довжина вектора АВ.